Всім привіт, друзі! Ви на каналі АСТРОЛЮКС. Мене звати Анастасія Великоїван. Сьогодні на зв'язку у нас чарівна астрологиня Анна Вергелес. Аню, вітаю вас, рада вас вперше бачити на нашому каналі.
Доброго дня, Анастасія і всі глядачі. Я також дуже рада.
Я пропоную почати працювати, тому що є багатько тем, які хочеться з вами обговорити, попитати, що ж там кажуть зірки, наші небесні світила з приводу деяких ситуацій. Зокрема, хочеться з заокеанських новин почати, тому що кажуть, що Джо Байден таки дав таємний дозвіл обстрілювати зброєю ем, американського виробництва і обстрілювати росіянські території. Власне, які наслідки можуть бути для Ерефії від цього рішення і чи може це змінити хід війни в нашу сторону?
Але ви знаєте, я як астролог, я пам'ятаю, продивлялася ще ситуацію у нас воєнну а, в лютому, і було дуже добре видно, що саме у червні ми отримуємо, по-перше, нову зброю, якої у нас ще не було, а по-друге, якісь новітні технології або новітні можливості.
Угу.
І от коли передивляєшся ці астрологічні тенденції так дуже-дуже заздалегідь, іноді важко а, зрозуміти, у якій формі саме вони будуть програватися. А от тепер уже напередодні саміту миру, а, напередодні таких важливих змін, які нас чекають, я думаю, що так, ми отримаємо дозвіл, можливо, його не будуть афішувати, але суть не в тому. А я думаю, що дійсно в червні Україна почне значно активніше а, воювати і а, відстрілюватися, і зможе дійсно а, нападати на російські території. Це те, що нам дуже важливо, це те, що може а, ну, внести суттєві зміни у хід війни.
Так, будемо на це дійсно дуже сподіватися. Хочеться, аби українські військові завдали жару по військовим об'єктам Росії, аби ті не змогли нас кошмарити своїми літаками, авіабомбами і усім тим, що в нас летить. Також хочу запитати у вас стосовно червня місяця, проте для певної особи, а саме для Володимира Зеленського, загалом, які, яким буде червень і які, можливо, дати червня для нього будуть успішними, в які дати потрібно навпаки бути більш уважнішим і чи можливі якісь доленосні рішення в червні для пана Володимира Зеленського?
Ви знаєте, дуже цікаво спостерігати за динамікою Зеленського на червень і гороскопом України, тому що там є така дуже цікава кореляція.
Угу.
Фактично співпадіння циклів. І це дуже хороші показники, до речі, і я думаю, що для нас це будуть хороші новини. У Зеленського якраз на період саміту миру, там навіть трошки раніше і трошки пізніше, цей період розтягується там з тринадцятого по двадцять перше червня, дуже-дуже сприятливі астрологічні аспекти, там буде активно працювати Юпітер. Це така планета, яку астрологи називають зірка королів і планета великого щастя. Вона несе людині нові можливості завжди. І оскільки Юпітер в гороскопі Зеленського пов'язаний з партнерами, а я думаю, що на саміті він буде ну, виглядати дуже авторитетно. Він дійсно зможе побудувати платформу для того, щоб ми далі просувалися до миру в нашій країні. І, ну, власне, у нього хороші аспекти. Я думаю, що його будуть сприймати. І Україна отримає підтримку, підтримку партнерів, підтримку якусь ресурсну, це однозначно. У нас дуже хороші показники на цей час. Єдиний момент, там є такі дати п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, це, я так розумію, самий початок саміту, там може бути саме в карті президента така, знаєте, підвищена напруга, якісь імпульсивні можуть бути рішення, такі, знаєте, дуже-дуже висока активність, але знову ж таки це можна зрозуміти з огляду на те, що дійсно, ну, подія, вона передбачає високу напругу, в принципі, так, на такому людському рівні.
Угу.
А що можу ще сказати? В червні для України ось теж на цей період випадають аспекти, астрологічні аспекти нових можливостей. Це, знаєте, такі шанси, такі можливості, за які потрібно ухопитися. І, власне, у нас теж будуть дуже активно діяти хороші планети, це і е, Сонце, і Венера, і Меркурій, і Юпітер. Це ті планети, які дають можливість домовлятися, отримувати підтримку. Тому, друзі, давайте чекати на хороші новини. Можливості у нас дійсно є. І я думаю, що ми зробимо все, щоб їми скористатися.
Так, дійсно, хочеться, аби п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, коли буде проходити саміт миру, були гарні і доленосні рішення, в першу чергу для України і для подальшого миру на нашій е, чудовій землі. Ем, стосовно е, темних часів, чи бачите ви, власне, по прогнозу, по гороскопу, чи будуть обстріли на початку червня або ж деякі аспекти, які пов'язані з ситуацією на фронті? Що тут?
Ну, потрібно сказати, що е, взагалі у нас ситуація така багатошарова, і один е, такий зріз реальності ми розглядаємо саміт миру, дипломатичні можливості, підтримку, нову зброю, яка почне надходити, яку ми дуже чекаємо, і нові воєнні можливості. Це е, якби одна історія, але тим не менше у нас дуже складний аспект іде на червень.
Угу.
Це з'єднання Плутону з Сатурном в гороскопі України. Я зараз поясню, що це означає для глядачів. Ми вже проходили саме таку тенденцію у другій половині березня. Згадуємо, що у нас було у другій половині березня. Русня дуже активно почала бомбардувати наші електростанції. От саме тоді, у другій половині березня, якщо так повернутися, я розумію, що зараз дуже складно, тому що у нас така щільність подій, що ти вже не пам'ятаєш, що було тиждень тому.
Угу.
Але, друзі, ось тоді почалася ця тенденція. Електростанції були під великою напругою і загрозою, і почалася активна наступальна операція Русні. А тому я можу сказати, що червень – це ніби, знаєте, така друга хвиля. Вони будуть намагатися ще більше тиснути, ще більше захопити території, дуже активні а, воєнні дії саме на фронтах, електростанції, наші ресурси, а наші такі об'єкти інфраструктури важливі під загрозою великою в червні. І е, також це, знову ж таки, бомбардування міст, ну, от така приблизно динаміка, яка була е, у другій половині березня. І найбільш активна е, ситуація у нас буде у другій половині червня. Е, десь з двадцятого по двадцять сьоме така пікова точка, яку нам потрібно, знаєте, так зібратися і пройти. Але знову ж таки, оскільки ми в березні пройшли ці випробування, звичайно, важко, звичайно, ми повинні, ну, розуміти так, що е, ворог дійсно намагатиметься по максимуму віджати собі територій, але я впевнена, що ми можемо це пройти.
Угу.
І е, якщо, знову ж таки, вже першу хвилю ми подолали, я думаю, що подолаємо і другу.
Тобто в ось цих в другій половині червня реально може бути певна окупація ворога нових територій, правильно?
Я думаю, що вони будуть намагатися створити якісь нові напрямки, нові фронти.
Угу.
А це може бути якась додаткова загроза з боку Білорусі, ось там північ. Я не бачу, щоб вони там прямо йшли великою ордою, але те, що там будуть провокації, вони можуть знову використовувати Білорусь як...
Угу.
Пам'ятаєте, коли звідти летіли літаки, коли вони звідти дозволяли собі бомбардувати?
Так, так.
От щось таке може бути. А також це будь-які провокації типу Д Р Г, якихось там, не знаю, спроб зайти на наші території. А, вони Будуть намагатися також активно просуватися на Херсонщині і е, Запорізький напрямок. Ось ці напрямки, але це, знаєте, це як, е, ну, такого вони хочуть досягти якогось ефекту неожиданності, розумієте?
Ага.
Хоча, в принципі, я е, прекрасно знаю, що ми готуємося і е, ми бачимо всі ці е, маневри, але тим не менше буде продовжуватися тиск на Харків, на Харківщині, е, досить серйозний. Е, я не бачу, щоб була можливість захопити місто, але в їх планах скоріше зробити його непридатним до життя. На жаль, це так, тому для нас ну, просто вкрай важливо отримати в червні а, дійсно воєнну можливість, щоб захистити Харків. Тому що вони взяти його фізично не можуть, але потрошку знищувати – це те, що в них зараз в планах.
Угу.
На жаль, це так. Ем, я не, ну, я бачу, що, знаєте, просування на харківському напрямку, воно буде, от, вони будуть намагатися впритул підійти, власне, до міста, а, але, знову ж таки, місто не візьмуть. Якщо говорити про Донецький, Луганський напрямок, там, ну, я, знаєте, на жаль, знову ж таки, ми говоримо про те, що там перманентно складна ситуація. І це один з перших пріоритетів ворога, для них це дуже важливо захопити повністю Донецьку, Луганську область. Там вони можуть просунутися дещо. На Запоріжжі, на Херсонщині. Ну, от Херсонщина, вона така, знаєте, друга половина червня, те, що я побачила, кінець місяця, там можливі якісь такі, знаєте, ну, як би це назвати, такі уранічні дії. Тобто Уран – це планета, яка відповідає за несподіванки, за якісь такі, ну, знаєте, ексцентричні, дуже неочікувані дії ворога. І вони там можуть спробувати або щось форсувати, або якось от через воду, через річку там ідуть показники. Тому, ну, будемо дивитися, як все це буде розгортатися, але знову ж таки, а оскільки є е, серйозні показники у нас на отримання нових можливостей воєнних, я думаю, що особливо з другої половини червня і липень, власне, ну, ми русню будемо дивувати також дуже серйозно.
Оцього хочеться найбільше, бо, знаєте, дійсно ми, коли говоримо про окупацію, завжди йде ось ці слова «на жаль», тому що не хочеться віддавати наших людей, наші території ворогу, адже вони їм абсолютно точно не належать. Хочеться говорити про деокупацію і будемо сподіватися, що все ж таки закінчення червня може стати для нас таким плацдармом для гарних новин. Правда, дуже цього хочеться і будемо на це сподіватися. Ну а для того, щоб це стало реальністю, друзі, вкотре нагадую, що дуже сильно треба донатити і допомагати нашим Збройним силам України, тому що наш священний обов'язок в тилу – це дійсно донатити, донатити і ще раз донатити.
А от про донати на свою пенсію також хочеться ще поговорити, тому що з'явилася інформація про те, що нам з вами треба самостійно відкладати гроші на старість, готуватися працювати до того часу, поки не стане сил. Ну і, власне, таку пораду дала заступниця міністра соціальної політики України. Чи є це фактором того, що пенсійна система в Україні зараз от прямо таки на грані краху?
Ну, знаєте, порада така фантастична насправді. Я думаю, що це тимчасова ситуація. Тобто ми повинні розуміти, що будь-яка тенденція, хороша, погана, будь-яка, є тимчасовою.
Мгм.
Ситуація буде мінятися, в нас буде мінятися в кращу сторону, але, друзі, потрібно розуміти, що, ну, скажімо, Україна буде проходити економічну кризу, ми вже це бачимо, ми бачимо, що відбувається з гривнею, там, з тарифами, і це все потягне одне за інше. Я говорила, знову ж таки, на своєму ютуб-каналі ще на початку року, що у нас на осінь, ну, такий економічно складний період, ціни, тарифи і, власне, економічна криза, вона передбачена взагалі у світі. От з осені ми це будемо бачити. Це не тільки українська ситуація.
Мгм.
Тому, знову ж таки, це пов'язано, те, що відбувається у нас зараз, це пов'язано з впливом планети Сатурн. А Сатурн – це така планета, яка м, заставляє проводити реформи і змінювати ситуацію. А це такий космічний аудитор, який не дозволяє впадати в ілюзії нам. От розумієте, нам би дуже хотілося, щоб нам всі допомагали, щоб нам несли ресурси, щоб нам, ну, в принципі, добре жилося, це зрозуміло.
Мгм.
І щоб ми могли трошки, знаєте, розслабитися і розраховувати на партнерів, там ще на когось, на добрих людей. Але насправді не можна зараз впадати в цю ілюзію, тому що Сатурн і ситуація, яка буде у нас розгортатися у найближчі два роки, це сто відсотків, говорить про те, що, друзі, розраховуємо на себе. Як би нам цього не хотілося, але розраховуємо на себе, а думаємо про те, що я можу зробити для себе, для своєї родини. А розуміємо, що на все, що ми хочемо, скоріше за все, можливостей не буде. От те, що потрібно, дуже важливо зараз для кожного вибудувати пріоритети. От що для мене важливо, що для мене цінно. І вже е, з огляду на ці пріоритети жити. Я можу сказати, що, ну, друзі, краще не буде у найближчі два роки. Але е, що позитивного дає Сатурн? Ми можемо дійсно навчитися е, за цей час, і ми будемо вимушені насправді це зробити, щоб вижити, розраховувати на себе, будувати свою економіку, будувати своє воєнне виробництво.
Мгм.
Інакше ми просто будемо у таких рамках жити, ну, з яких буде дуже складно вибиратися. Тому нас ця ситуація, вона буде стимулювати, насправді, розраховувати більше на себе. І це важливо, це важливо дуже для нас, тому економія так, складна економічна ситуація так, але знову ж таки це не назавжди, давайте не впадати в паніку, да? Нам треба от пройти, пройти найближчі два роки. І е, ми можемо стати сильнішими, ми можемо себе загартувати і знову ж таки не попасти у таку складну залежність від інших країн, з якої нам потім буде дуже важко вибиратися.
Зрозуміло вас. Дійсно, друзі, беремо ситуацію в свої руки, маємо контролювати і власне життя, і власні можливості, не дивлячись на все, що відбувається навколо нас. Про підсилення, проте, на жаль, не нашої армії, хочу вас запитати. Росія, за певними даними, зараз активно вербує африканське населення. Чи може це значити, що зовсім скоро ми побачимо африканців на полі бою з Україною? І чи буде це той самий вагомий внесок в армію ворога для того, щоб мати реальне підкріплення, яке може їм принести якісь тактичні успіхи?
Ну, я не думаю, що це якось покращить їх ситуацію насправді. І, і мені здається, що це і без астрології дуже зрозуміло, тому що так, вони будуть продовжувати вербувати іноземців, і це не лише там африканці, це можуть бути якісь країни Азії.
Мгм.
Але, друзі, ну, потрібно розуміти, що ну, насправді це не принесе того успіху, який вони хочуть. У них теж ресурси вичерпуються, і ми це бачимо. Ми бачимо, що Китай дуже цікаву гру веде. От вони начебто підтримують Російську Федерацію, так?
Однозначно.
Але підтримують дуже-дуже на своїх умовах. От дуже. І, до речі, коли я дивилася, ще це було у минулому році, пам'ятаєте, були, була зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна, і е, там йшли домовленості про підтримку.
Мгм.
І я тоді вже говорила про те, що Китай м, придасть, як українською мовою сказати, е, зрадить, та, зрадить Росію в якийсь момент.
Зрадить.
Тобто Китай – це така країна, яка е, грає тільки в ту гру, яка вигідна Китаю, абсолютно. І тому так, вони Росію підтримують поки що, а, але їх план стратегічний насправді поглинути Росію і е, керувати цією державою напряму чи не напряму.
Навіть так.
Тому Росія намагається зараз підтягнути якісь додаткові ресурси, але знову ж таки ми ось цю, знаєте, розстановку сил насправді, яка вибудовується зараз у світі, тому що нам потрібно розуміти, що зараз відбуваються дуже великі глобальні процеси, надзвичайно великі, і насправді змінюється геополітична картина світу. От ці важелі впливу, які були після Другої світової війни, і той розподіл сил, який був, він буде змінюватися. І це процес, друзі, це не відбувається швидко. Я думаю, що всі чули про епоху Водолія, у яку ми зараз з вами переходимо. Так от, ось так у нас починається епоха Водолія. І закінчення, формування, знову ж таки, нового світу і місце там Китаю, Сполучених Штатів, Європи, України, Росії буде зрозуміло аж ближче до тридцятого року, розумієте? Тому ми все ще будемо жити в такій дуже хиткій ситуації. І нам, знову ж таки, хочу повторити, важливо більше розраховувати на себе, як би нам це важко не було, тому що може бути така ситуація, що і нашим партнерам, ну, потрібно буде подбати про себе.
Угу, угу. Ви, до речі, проговорили про Китай і про те, що у нього завжди свої плани. Зараз в мережі несеться інформація про те, що Сі Цзіньпін і Китай готовий позбавити незалежності Тайвань. Чи дійсно нам очікувати ще одного конфлікту, цього разу між Китаєм та Тайванем?
Ви знаєте, цей конфлікт висить в повітрі вже досить давно.
Угу.
І насправді, ну, я думаю, що до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року він буде активований тим чи іншим чином. Мені, звичайно, потрібно дивитися окремо там карту Китаю і Тайваню, але, знову ж таки, у цій великій грі я розумію, що Китай повинен також виступити, так, і заявити про свої певні права. І, ну, ми будемо з вами бачити а, велику кількість напруги у просторі. Це ж і е, Ізраїль, так, і е, всі країни, які знаходяться навколо Ізраїля, це і китайський конфлікт.
Так, так.
Тобто, ну, насправді зараз світ трясе, друзі, трясе, і ситуація міняється, тому нам потрібно налаштовуватися на те, щоб, знаєте, е, ну, розвивати гнучкість таку і віру в себе, підтримувати своїх обов'язково. Тому що ми з вами розуміємо, що стабільність глобальна у світі, ну, вона настане не наступного року і навіть не через два роки, розумієте?
Так, дійсно, ми ніби на той горі вулкану, який прямо таки вивергається, і ми в самому епіцентрі того всього знаходимося. Але ж завжди хочеться сподіватися на краще і вірити в краще, тому що, як кажуть, надія помирає останньою, то нам хочеться вірити, що все це скоро закінчиться якнайкраще. Власне, наостанок маю до вас ще одне запитання. На вашу думку, яким може бути закінчення війни? Як ви його бачите по зорям?
Ви знаєте, у нас є в астрології можливість бачити тенденції.
Угу.
Але яким чином конкретно ця тенденція буде реалізована, все ж таки ми розуміємо, що на ситуацію в Україні впливає дуже багато факторів.
Мгм.
Якби це залежало тільки від нас, це було б легко прогнозувати. А оскільки ми йдемо разом з великою кількістю країн, партнерів, ворогів, і це не тільки одна Росія, тут е, дійсно іноді складно зрозуміти, яким чином ця тенденція програється.
Мгм.
Я приведу приклад. От коли були у нас стамбульські перемовини, пам'ятаєте цей момент?
Так, так.
Тобто було видно, що будуть переговори, але результат цих переговорів спрогнозувати дуже складно. Знову ж таки, тому що велика кількість гравців. І от якщо говорити про тенденції, а зараз буде готуватися платформа для е, переговорів, для завершення війни. А це буде літо, перш за все. А можуть підніматися якісь питання, ну, типу мирних угод вже літом, ближче до осені, але там, ну, швидше за все, будуть якісь е, такі, знаєте, і гальмівні процеси, якісь моменти, які нас влаштовувати не будуть. І швидше за все ситуація буде трошки або заморожена, або, знаєте, всі підуть подумати, як далі взагалі, як далі діяти. А те, що може нам дати результат – осінь, друзі. А, от літо, воно буде з точки зору воєнної дуже активне. А швидше за все осінню у нас може бути дійсно вже якась, ну, зрозуміла ситуація по переговорах. І якщо це такий найоптимістичніший варіант, що осінню може розпочатися якийсь мирний процес, але знову ж таки ми повинні розуміти, що це процес. Це не буде там за один день реалізоване. І якщо і осінню ми, ну, не досягнемо результату, який нам потрібен, тому що ми ж з вами розуміємо, що Росія буде тиснути максимально.
Так, так.
Європа теж зацікавлена, і Америка в тому, щоб ця війна завершилася, і, в принципі, їх влаштує, якщо ми втратимо велику кількість території, так, якщо ми втратимо можливість, там, не знаю, себе захищати, ну, це позаблоковий статус, це там якісь обмеження по кількості військ на нашій території, таке інше. А е, нам дуже, нам дуже важливо, е, виходячи так, на всі мирні переговори, скажімо, а, ну, мати можливість відстояти свої інтереси. Тому у нас є точка, це осінь, це, я думаю, жовтень і листопад, а, коли можуть бути дійсно позитивні зміни для нас, або, якщо ні, то це вже весна.
Угу.
Розумієте? Тобто переговорні процеси, якісь мирні процеси видно на осінь і на весну. І е, знову ж таки потрібно розуміти, що у нас ще будуть затемнення осінні, потрібно буде дивитися, як ми ці моменти проходимо, тому що там теж дуже швидко може все мінятися. От, але зараз те, що я бачу, все ж таки, друзі, ну, тенденція хороша. Ви бачите, що нам дозволяють вже стріляти по російській території, це надзвичайно важливо. І а, цей маховик, він буде запущений активніше. А, тому давайте сподіватися, що ми підемо по оптимістичному сценарію.
Однозначно, тільки на це ми і будемо сподіватися, тому що, знову ж таки, повторюся, всім хочеться закінчення війни і довгоочікуваного миру. Дякую вам, Аню, було надзвичайно цікаво почути вашу думку, обговорити всі ці теми. Я думаю, що ми з вами побачимось ще в наступні рази, аби обговорювати нові теми і, власне, проходити крізь усі ці фази, про які сьогодні говорили разом. Від вас, друзі, ми дуже сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском, тому не забувайте підписуватися на наші канали, на наші соцмережі, на соцмережі та канал Ані, якщо досі цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, бо попереду свіжі випуски з нашими гостями. І, звісно, бережіть себе та донатьте на зе ес у.
Дякую, друзі.